Угу. Горчичкой хож? Угу. Угу. Горчичкой? Угу. Горчичкой, что ли? Да ж таки да. Друзі, саме вот так вот де- делали, делали. Вы знали, да, этот момент из фильма? Я думаю, все его памятають. Я, извините, конечно, не буду есть шоколад з горчицей. мы просто не смогли найти с утра, всем утра, кусочек свадебного винила простого торта. Вам утро. Доброго вам утра. Доброго вам утра, несе добро. Просто у нас сегодня такое несильно сонечне утро, сонечне утро у нас сегодня в студии. Ведь сегодня прекрасний день. Правда, ты знаєш, Денис? Вот я згадую літо, сонце і зразу чомусь Море, пляж, берег, лежу а, да. я така вся в купальнику, знаєш, водичка. Це тільки збрані себе избранные студенти могли себе, избранные студенты могли себе позволить вот, так вот лежать в купальнике на берегу. Це те, хто сдали сесію автоматом. Ну, це я. А большинство студентів, ну так і це є. І в принципі, я теж літом здавали все-таки сесію. Пахали і здавали сесію. Ну, треба було вчитися впродовж семестру, я думаю, ти знаєш. Возможно, так оно и есть. Но, знаешь, знаєш, я тебе хочу сказати. Ми сьогодні будемо з вами, дорогі друзі, говорити о студентах, о том, які що что поменялось с тех які какие они сейчас, як они здають сесію, що у них нового в житті, як они живуть в життя, і що вообще чим вони интересуются, наші нынешние студенти. Ти знаєш, Денис десь я бачила вираз філософський, що все змінюється з плином часом. Змінюється абсолютно все. Найменше змінюються студенти. Так, да, друзі, хто все-таки з'їв останній пельмень? Хто не помив сковородку? Хто україв яичницю? Об этом і многі друзі. Ми сьогодні узнаємо, що вами. Денис, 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 ти зараз чомусь вирішив переплутати передачі, тому що в нас ранок, а не програма максимум. Ну так, да, дійсно, сьогодні у нас утро, друзі. Ще раз вам добре утро. Ми з вами працюємо в прямому ефірі. І для этого ми стараємося просипаємося кто-то в п'ять хто то в 4, хто то, возможно, ще раніше, хто в 7.30, тридцять, вот только що проснувся, смотрить наш утренній ефір. Я хочу сказати, що у нас, як есть... так є... у нас, до речі, є опитування на рахунок того, які бувають студенти, а точніше, які моменти наші студенти пам'ятають у своєму житті найбільше. Другий варіант мені чомусь не подобається. А от перший екзамен без без шпори здала лише одна людина. Уявляєш, бувало таке, да. То тобто є такі люди, які здають екзамени без шпаргалок Все таки, дехто рад да. радувався, радів першій стипендії, а хтось пам'ятає дуже о, до речі, проголосували от знову. Люди нас смотрять. так. Святкування дня студента або посвята у студенти. Я от свою посвяту студенти добре запам'ятала. У нас був батюшка, і це ну, така традиційна, наче шкільна лінійка, і батюшка прочитав молитву. І бере відро з тою своєю щоточкою, я не знаю, як воно правильно називається, і пішов по всіх. Добре, що я стояла ззаду, і то я вмилася тою святою водою, а хто був на перших рядах, то дівчата геть без макіяжу залишилися. Ну, ви знаєте, дійсно, що головне для студента взагалі? Це поспати, як прожити за 2 гривні і як поїсти. А як поїсти здорово і як вообще жити здорово, расскажет наш улюблений друг, дійсно вже улюблений друг і для вас улюблений друг Глеб Кутей со своей рубрикой. Доброе утро, друзья! Все наши упражнения, они достаточно сложные. Сегодня мы будем выполнять легкие отжимания с колен для женщин и детей. Это упражнение очень доступное. С помощью колен мы забираем нагрузку с рук и спины. Очень полезным и калорийным орехом в наших средних широтах есть грецкий орех. Здесь огромное количество витаминов группы В, витаминов группы П, жирных кислот, аминокислот и белков. Друзья, с вами была Сила фруктов и грецкие орехи. Мені кажется, єдиниці студентів, які можуть собі позволить здорово питатися время рік студентів, особливо в общежитии. Ну ти знаєш, в гуртожитку до речі можна нормально прокормитися, тому що як то кажуть, зі світу по ниці в голому сорочка буде. Вот вот який ми познайом такі глобальної теми відкривається. Це не тому, утро. що ти не жив у гуртожитку. Я да, жила і я знаю велик щастя, да. Или, к счастью, да.